Закон України про національну поліцію, п'ятий розділ, поліцейські заходи, стаття номер сорок. Читаємо, як вона називається, та при можливості обговоримо. Стаття сорок. Застосування технічних приладів і технічних засобів, що мають функції фото і кінозйомки, відеозапису чи засобів фото і кінозйомку відеозапису. Ну, три рази повторюють фото, кіно, кінозйомки і тому, тому подібне. Так, перше. Поліція для забезпечення публічної безпеки і порядку може закріплювати на форменому одязі, службових транспортних засобах, монтувати, розміщувати по зовнішньому периметру доріг і будівель автоматичну фото і відеотехніку, а також, а також використовувати інформацію, отриману із автоматичної фото і відеотехніки, що знаходиться в чужому володінні, з метою. О, яка ж мета? Перше. Попередження, виявлення або фіксування правопорушень, охорони громадської безпеки і власності, забезпечення безпеки осіб. Ну, я тут нічого проти не маю, тому нехай монтують, нехай дивляться те, що назнімають, якщо це буде попереджати якимось правопорушенням. Друге, забезпечення дотримання правил дорожнього руху. Ну, тут теж ми знаємо, що є спеціальні засоби для відеозйомки, які застосовуються поліцією для виявлення теж порушників правил дорожнього руху. Так, ну і другий пункт цієї статті номер сорок. Інформація про змонтовану, розміщену автоматичну фототехніку і відеотехніку повинна бути розміщена на видному місці. Тобто, якщо вони десь сховали, потім пред'являють вам якісь докази з неї, ну, то виходить, що то незаконно, якщо вона розміщена не на видному місці, так, мабуть, ну, судячи з другої статті, ось з другого пункту статті сорок, так воно і є. Тому, ну, це треба запам'ятати, кому потрібно, так, а кому не потрібно, можна не запам'ятовувати. Якщо ви звичайний, звичайний житель звичайного міста і не приймаєте участь в яких, в якихось моментах таких, коли порушуєте права людей чи ще щось, чи бандитизмі, то вам це, в принципі, не, не потрібно знати. Ну так, тільки для общого розвитку. Ось і все. Хто згоден, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та тисніть дзвіночок, щоб наступні, наступні відео автоматично потрапляли вам в рекомендації. Ну, якось так. Це була стаття номер сорок.